Як мені стало відомо, коли у нас в Кременчуці відбулася страшна подія, російська бомба упала на торговий центр «Амстор», загинули зовсім невинні люди. І як мені зараз стало тільки відомо, що частина цих людей, а їх всього семеро, поховані в цьому секторі. Наша міська влада і Гриценко, коли давав інтерв'ю Кременчуцькій газеті, він казав, що тут поховані військові, і поряд з ними це військовий сектор, і не можна навіть ховати рідних, вони не можуть зробити на майбутнє місце. Але поховали цивільних людей, які случайно, можна сказати, випадково були в торгов-, в торговому центрі. Це, це, звичайно, жахлива подія, але я не погоджуюся з тим, щоб тут були поховані цивільні. Ви знаєте, наша влада і люба влада, вони повинні думати наперед, тим більше, що Гриценко людина військова, і в нього він мав думати про те, що війна – це не іграшка. Скільки буде захоронено? Я пам'ятаю, по, тому що я пам'ятаю з дитинства, що Кременчук був розбитий на дев'яносто дев'ять відсотків. Скільки загинуло людей. Ми хочемо надіятися, що буде краще, але як буде, невідомо. І я запропонувала, щоб е, цих людей виділити в окремий сектор. Незважаючи на те, що вони поховані в цьому секторі захисників, назвати окремо, що це сектор е, загиблих в те-, в торговому центрі е, Амстор. Щоб коли будуть розмовляти люди, не казали, що вони поховані в секторі захисників. Адже якщо вони тут поховані, кожен розуміє, що це військовий. Навіть скажу більше, що у одної сім'ї ми розпитували, чому поховані, значить, їхні рідні саме тут, на, в секторі поховання наших захисників. А вони сказали, що ми не хотіли тут ховати. Чому? Ми ж не, не військові наші родичі, ні. Нам просто сказали, що тут треба поховати. І я давала пропозицію, коли я була на прийомі у мера, я давала пропозицію, щоб виділити цих людей, вони не винні, вони загиблі, але це, це військовий сектор. І пройде війна, люди будуть зустрічатися, приходити сюди, і діти одних військових будуть питати у дітей Тих, що а чому ви тут поховані, ваші рідні? Вони що, воювали, були в окопах, їздили на танках, погибали, що їх тут похоронено. Краще було б, звичайно, цього не робити, але воно вже зроблено. І моя пропозиція була, і я просилася тоді у мера побувати на цьому с- е, м, секторі, бо я давно не була, і подивитися, як воно зроблено, чи можна їх ка- якось цю групу виділити, щоб вони е, казали, що вони поховані м, е, в, в секторі м, загиблих в Амсторі.